Усім привіт! Давно не знімала відео, і от з чого я вам починаю. З такого розкиданого двору, тому що прожили 10 місяців ми вже в новій хаті. Ось вона, наша красуня. І вирішили, що нам треба з такою ситуацією, яка з опаленням, з освітленням і з усім, оця стіна у нас не утеплена. І ми її, я не кажу, що відчували б, якби взагалі вся хата була не утеплена, але так як утеплені всі три інші стіни, то ця суттєво відрізняється. Якийсь такий трошки-трошки прохладу відчуваєш. Тому, щоб її утеплити, треба розібрати гараж. І це треба зробити до опалювального сезону. Опалювальний сезон в своїй хаті він по-іншому виглядає. В тому році ми у вересні вже підтаплювали на ніч. Тому нам треба за цей час встигнути не так зібрати гараж, як розібрати, утеплити стіну. Тому гараж ось перед вами. Все, що повиносили з гаража, теж перед вами. Це частково колонки. Це з мого дитинства магнітофон. Ви що, це така модняча була історія. Тут пластиночний. Отак виглядає тамбур старої хати. Всередині хати те саме. Все, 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 все. Все позаносило. Багато чого вивезли на металолом. Прицепів, мабуть, з 5 на мусорку. Ось балія від бабусі приїхала з Христинівського району. Ліжка, на яких я прожила все своє дитинство. Так, це паралельно покажу, дрова закупила. І от гараж. Гараж у нас від хати по цій стіні 8 метрів і в глибину 5,50. Хочемо вирівняти зі стіною будинку, тобто винести не 5,50, а 6,50 по наружі десь буде.
Хто дивився мої відео, той знає, що тут запінопластили ми вихід з хати. Ось він. І він має бути в гараж. Від двох воріт ми відмовитися хочемо і зробити одні посередині з балкою 5-метровою. На фоні, якщо що, шумить кондиціонер заведеної машини. Так. Гараж вже давно просився, а тут ще й, дивіться, бачите, щель воно блиснуло, бачите? Блиснула вулиця, блиснула. Можливо, це було пов'язане з <clears throat> тим, що ми почали будівництво. І сваї забивались, бурились. Тут трошки просіло. В принципі, гараж нормальний. Але якщо ми приводимо по фасаду хату до ладу, то гараж виглядає, не виглядає, так скажімо. Ми звернулися спочатку до своїх будівельників, які будували нам хату. Ми дуже довольні камінщиками. Але більшість хлопців з цієї бригади, і саме головне, самого головного Руслана забрали на війну вже давно. І в бригаді залишились люди, які примкнули до інших бригад, тобто не зовсім щось нам це сподобалось. Наче проста конструкція, гараж, але у нас є момент, що не зовсім простий. Це в тому, що якщо пішла тріщина, що там у нас з фундаментом, що там з блоками. Тут у нас ще є не просто смотрова яма. Батько будував як смотрову яму, бо в мене батько займався ремонтом машин. В праву сторону там нижчий рівень полу, там частково, ну, на отаку, бачите, ширину, там метр 20. Там, ну, як можна використовувати. Мої батьки і бабуся, всі, хто тут жили, використовували просто, давали батькові, батько ніс те, що не треба в хаті, і складав. Понимаєте? Ну, все було захаращено. Під цією частиною теж погріб, не погріб, а підвал. Ні овочі, ні банки там не складались, там складались всі або із села щось привезли, якусь балію, ту саму, метал. Ну, в общем, все, що треба колись буде, але воно ніколи не було треба, і ми все з чоловіком викидали або здавали на металолом. Собі щось залишили, звичайно, те, що бачимо, що треба. А так все віддавали. Так от, з цим є моменти. Тут не просто ленточний фундамент, тут блоки, а будинок стоїть занадто близько. І от буде питання стоять, коли розберуть стіни, що робити, вже там будуть дивитися з блоками.
На сьогоднішню минуту архітектора ми звернулися і наняли на цю роботу з проектом, щоб допоміг, який нам будував будинок. Архітектор зробив, сьогодні чоловік забирає цей проект. За роботу проекта ми віддали 5 тисяч гривень. Не хочу, наче, говорити на цю тему, треба було чи не треба було, кожен вирішує сам. Але є моменти, з якими ризикувати не треба. Втратити будинок, якщо він піде десь не так на 1 міліметр, ну, знаєте, ремонт зроблений, живемо, і через гараж такі втрати нести – це ні. Тому архітектор все просчитав, все порадив, блоки ми трогати не будемо по стіні, яка від хати. В общем, давайте так, я не хочу розповідати, бо я хочу ж знімати відео, да? У мене ж свій інтерес. От я вам буду показувати, як будуть далі діяти будівельники. 2024 рік, зараз 7 липня, я вам скажу, скільки коштуватиме розібрати шлакоблочний гараж. Ще раз повторюю, 5,50 на 8. Криша перекриття і там ви бачили шиферна криша двоскатна. Кришу хочемо трьохскатну. Вихід з гаража в хату або з хати в гараж, як ви його назвете. І користуватися будемо ми підвалом, як наче льохом. Прям зберігати нам хочемо. І частково овочі, і банки. Будемо бачити, все покажу. На сьогоднішній день це відео я вам завершую. Як тільки буду знати ціну від будівельників на ці роботи, на розібрати, я обов'язково зроблю ще відео і ми почнемо роботи. Всім здоров'я, терпіння і обнімайте як найбільше і найчастіше своїх усіх рідних. Пока!